Коло вписано в рівнобічну трапецію, тобто дотикається до всіх сторін цієї трапеції. Якщо взяти, уявити, що ми бічні сторони продовжимо вверх, то ми отримаємо трикутник А М Д. І якщо придивитись уважно, то коло, яке вписане в нашу трапецію, одночасно вписане і в трикутник, тому що воно дотикається до всіх трьох сторін цього трикутника. І тому можна використати властивості кола, вписаного в трикутник, до цього кола, яке вписане в трапецію. А саме, що центр описаного кола лежить на перетині бісектрис кутів трикутника. Проведемо ось тут одразу радіус О П хай буде. Якщо ми з'єднаємо точки О і Д, то цей відрізок буде бісектрисою кута трикутника А М Д і, відповідно, кута нашої трапеції А Б С Д, який А Б дорівнює С Д. Тобто цей вихід за межі рисунка і доповнення його до трикутника дуже допомагає розв'язати цю задачу. Зв'язує між собою властивості трикутника плюс коло і властивості трапеції плюс коло або чотирикутника і кола. То виходить тоді, що якщо О Д бісектриса, то кути, на які вона розділила кут Д, рівні між собою, так, половинки. І тоді, якщо розглянути трикутник К О Д і трикутник П О Д, то ми побачимо, що вони рівні. В них рівні О К і О П, це радіуси одного кола, в них спільна гіпотенуза, і в них ще й оці кути рівні. Тобто тут можна навіть не одну ознаку визначити. Отже, ці трикутники рівні, а це означає, що оця частина основи трапеції також буде вісім. Якщо так само провести радіуси і до другої бічної сторони, і до верхньої основи, ну і тут буде вісім, бо це ж рівнобічна трапеція, це буде половинка. І нам залишиться тільки знайти оці відрізочки, які також рівні між собою за тою самою властивістю. Отже, що виходить з цього всього? В нас є чотири відрізки по вісім, і в нас є чотири відрізки невідомі, які можна позначити х, і згадати, що нам даний периметр цієї трапеції. Периметр А Б С Д можна записати як А Б плюс Б С плюс С Д і плюс А Д. Тоді А Б в нас складається з вісім і х, Б це з чого складається? Так.
два ікс.
С Д з чого складається?
вісім плюс х.
І А Д це вісім і вісім, тобто шістнадцять.
шістнадцять.
А все це разом периметр, він відомий, шістдесят. Отже, з цього рівняння можна знайти такий відрізочок, Б С буде два ікс.